Добрий день! Радий вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу шість від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Габаритні розміри цього дивану від краю до краю один метр вісімдесят чотири сантиметри. В глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. До комплекту дивану входять дві великі подушки та дві малі подушки. Бильця в цьому дивані прикрашені декоративними накладками Д С П колір дуб Сонома. У бильці є полички, маленька ніша для зберігання речей та шухлядки. У другій бильці цього дивану також є полички та велика ніша для зберігання речей. Принцип розкладки цього дивану викатний. Для того, щоб розібрати диван, беремо викатну частину і тягнемо її на себе. У викатній частині є коріб для зберігання білизни. Перекидаємо посадочне місце та утворюємо спальне місце. Звертаю вашу увагу на те, що спальне місце на десять сантиметрів нижче від посадочного. Габаритні розміри спального місця один метр сорок сантиметрів на два метри. Наповнення цього дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Замовити іншу тк-, в іншій тканині або вибрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді вас бачити кожного дня. До зустрічі! Па-па!